Друзі, вітаю! Дуже тяжкі новини з Харкова. Росіяни кабами почали обстрілювати жилі мирні будинки, дванадцятиповерхівки в індустріальному районі Харкова, в інших районах. Уже говорять про майже тридцять людей, які поранені, є вбиті. Росіяни атакують мирну цивільну інфраструктуру. Ми зараз про це при, про, про, проговоримо. Також Путін зібрався в Монголію. Монголія підписан Римського статуту. Чи заарештують його, чи ні? Цим питанням задався Блумберг. Ну і росіяни почали атакувати Німеччину. Загорівся один оборонний заводик. Плюс зараз спецслужби говорять, що росіяни розсилають нетипову вибухівку. Давайте по всьому цьому пройдемось, розберемо, що, що, що несе ця інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Донат зробіть для того, щоб ми знищили один з російських ен пе зе. До речі, в Москві почали готуватися. Переживають, що Україна може знищити московський ен пе зе. Побачили, що ми летимо на тисячу вісімсот, на дві тисячі кілометрів і вже починають готувати свої е, нафтопереробні заводи в Московській області, тому що розуміють, що там дуже скоро будуть прильоти. Ну, хай готуються. Тим часом Росія почала брутально обстрілювати Харків. Мінімум п'ять вибухів було, індустріальний район, загиблі є поранені. Говорили спочатку про двох людей, зараз кажуть більше. Також дівчинку вбили прямо на дитячому майданчику. чотирнадцять років, про це повідомляє Синєгубов. чотири загиблих, двадцять вісім поранених. Надзвичайно страшні відео, просто як вони обстріляли мирні будинки. І зараз якраз вже і президент про це написав. От. А про це зараз пишуть світові медіа, про це зараз пише Суспільне. В Немишлянському районі окупанти вбили дитину прямо на дитячому майданчику. Ще мінімум троє людей у цьому районі поранені, пише Терехов станом на шістнадцяту годину. Потрапляння по дванадцятиповерховому дому в індустріальному районі. Також Терехов пише, маємо попередню інформацію про удар по Немишлянському районі. У центрі ніби обійшлося без жертв, але обстеження місця потрапляння кабу ще обстежується. Ну і далі ми теж бачимо багато повідомлень, навіть ті місця, де писали, що жертв не було, вони вже зараз починають з'являтися. Росія кабами б'є по е- Харкову. Зеленський вже зробив звернення до західних лідерів, мовляв, якби ви дозволили бити в глибину Росії, звідки вилітають літаки з цими кабами, ми змогли б не допустити ось цих смертей, ми змогли б не допустити руйнування мирних будинків. Нагадаю, що на зустрічі е, голів Міністерств закордонних справ піднімалось питання, але Угорщина та Словаччина заблокували питання на європейському рівні, щоб змусити Росію не летіти в Україну, тому що Україна могла б знищувати аеродроми, склади з боєприпасами, але ці дві країни зайняли кремлівську позицію і якраз відіграли для цього російські гроші. Україна, до речі, сказала, що не буде транспортувати в Угорщину і Словаччину через трубопровід «Дружба» нафту. Сказали, розбирайтесь самі, ви нам не цікаві, ви покидьки, які просто працюють на режим Путіна. Саме тому ми для вас нічого транспортувати не будемо. Вони зараз там намагаються через Азербайджан, через Кавказ налагодити. Ну, це їхні питання, хай займаються всюди, де ми зможемо завадити, щоб ця нафта до них йшла, ми всюди це зробимо. Тому що зараз дійсно могло би не бути цих жахливих обстрілів і дитячих смертей, якби ці країни не забороняли і не заважали Україні завдавати ударів в глибину Росії, там, де знаходяться їхні літаки. Далі Путін збирається в Монголію, але є маленький нюанс. Це перший е, візит такий великий після видання ордеру е, двадцять третього року, і він відвідає країну-члена ем ка ес, Міжнародного кримінального суду. Так? От, нагадаю, що він же ж летів одного часу в Південну Африку, потім відмінив, тому що Кейптаун сказав, а ми гарантувати не можемо, що ти приїдеш. Він планує їхати в Бразилію, там буде саміт джі двадцять. Ну от, але Лу, це в листопаді, Лула сказав, ну хай влада вирішує, суд вирішує, я типу не вправі вирішувати. Члени ем ка ес і якраз можуть його заарештовувати. І зараз будемо чекати, що скаже Монголія, тому що Монголія має його заарештувати. Але є такий так званий політтехнолог Кремля Сергій Марков, сказав, що ризику немає, сто відсотків Монголія надала гарантію і ніхто з членів делегації не буде затриманий. Ну, дуже надію, що це пастка для Путіна, його виводять на нейтральну територію, щоб там схватити. Ну, от, що було б насправді дуже добре, і дуже вірю в те, що Монголія не ляже під Росію, а все ж таки зможе протистояти цьому фашистському режиму. Хоча Путін їде туди на Захід, який присвячений їхнім так званим спільним сторінкам історії, там будуть відмічати монголо-японське протистояння, до якого докладала свою брудну руку Росія, і, власне, це має бути таке спільне святкування, і начебто монголи сказали, що ні. Ну, треба говорити про різні, скажімо так, сценарії впливу під час цього візиту Путіна, і, скажімо так, Україні треба думати, яким чином спровокувати все ж таки його арешт. І дослівно читати, які правила є, чи можуть заарештовувати монголи, чи можуть це робити, наприклад, представники якихось інших країн, якщо ті, наприклад, відмовляються. Ну і найголовніше, який тиск може бути на Монголію зі сторони Заходу, а ви знаєте, що Захід є надзвичайно великим інвестором в копальні та родовища Монголії і привозить туди доларовий кеш, якого там дуже сильно не вистачає. Тому зараз подивимось, що з цього може вийти. Як мінімум бачимо, що ця криса вилазить зі своєї нори, а всюди, де він з'являється, для нас це, скажімо так, зона можливостей, якими ми маємо скористатися.
Тим більше у нас є вже союзники, Німеччина все більше і більше бачить в Росії реального ворога, який зупинятись не збирається. І те, що ми кричимо на весь світ, Путін не збирається зупинитись на захопленому Донбасі. Те, що вони зараз підходять до Покровська, вони не зупиняться, вони підуть на Дніпро, на Запоріжжя, у них в планах Одеса, у них в планах повторний похід на Київ, на Чорнобиль. Ми це розуміємо і ми переконуємо Захід, що дивіться, не змушуйте нас підписувати паузу, щоб він ще більше підготувався. Ну і Німеччина зараз це починає чути, тому що сьогодні в Німеччині стався вибух на заводі оборонного концерну. Двоє постраждалих, про це пише газета «Більд». Сталося вранці на територію заводу з виробництва вибухових речовин. В місті Тройсдорфі потужний вибух, внаслідок чого двоє осіб отримали серйозні поранення. Отримали ці поранення дев'ята тридцять два. Рятувальники виявили на місці аварії двох людей, які отримали серйозні поранення внаслідок вибуху і встигли самостійно покинути будівлю. Начальник пожежної служби розповів, що постраждала будівля була серйозно пошкоджена, тому аварійні служби не могли туди потрапити, а лише відключили електропостачання будівлі. Ви знаєте, що ще весною на одному з заводів в південно-західній частині Берліна сталася пожежа. В результаті вщент вигоріло технічне приміщення на першому поверсі заводській будівлі. Збитки становлять мільйони доларів. По старій атомній станції літають російські е, дрони, орлани. Путін стежить і моніторить там. Далі біля порта теж ошиваються російські Б П Л А, які шпигують і вже планують, як туди нападати. І це не мої слова, це слова німецького генерала. Тому зараз ми бачимо, що Німеччина все більше і більше розуміє те, про що говорить Україна, і розуміє, що їй треба до цього готуватися. Хоча перед виборами, бачимо, йде ріст праворадикалів, лів, ріст ліворадикалів, які можуть створити проблеми не тільки для України, а для самої Німеччини. Плюс німці сьогодні говорять, що вони підозрюють, що Р Ф проводить нові диверсії в Європі, розсилають поштою нетрадиційну вибухівку. Вони роблять це через поштову службу ді ейч ел. Кілька таких пакунків почало вибухати вже в дорозі. От, і вони говорять, що це робить якраз таки Росія. От, правоохоронці Німеччини зазначають, що це попередження пов'язане з інцидентом в логістичному центрі ді ейч ел Лейпцигу, який є глобальним центром компанії. В липні в ньому загорілась посилка, відправлена з країн Балтії із запальним пристроєм. Посилка підпалила цілий вантажний контейнер. Видання стверджує, що інші країни Європи також постраждали від подібних випадків. ді ейч ел уточнила, що їй відомо про два дрібні інциденти.
Про кілька посилок, відправлених приватними особами з різних місць Європи, які загорілися дорогою до адресатів в кількох європейських країнах. Правоохоронці припускають, що запальні пристрої були спрямовані навмисно, щоб завдати шкоди вантажним компаніям та іншій логістичній інфраструктурі західних країн. Ось так от ми давно про це говоримо, але зараз Європа, на жаль, на своєму власному досвіді розуміє, хто така Росія. Фон дер Ляєн, до речі, посварилася і з Орбаном, і з Сіярто, те, що вони демонструють фейкові наміри, представляють фейкові цінності, а насправді працюють на Росію. Фон дер Ляєн проукраїнська політикиня з Німеччини. Вона розуміє всю сутність і складність того, що відбувається, а ці два бовдури ні, працюють на Росію і далі. І, до речі, Сіярто зараз полетів в Петербург домовлятися про енергоносії. Ну, типу, ми відпрацювали вам, зірвали Україні далекобійні удари по Росії, ну, давайте заплатіть газом і нафтою. І брату Орбана на офшорний рахунок теж щось закиньте, сто відсотків. От, тому зараз бачимо, що Європа потрошки, на жаль, в дуже такий тяжкий спосіб прокидається. Але, ну, дуже важливо, щоб це було не пізно. Надто довго вони чухаються, щоб зрозуміти, що відбувається. Україна всіх попереджає, просить, дайте зброю, дайте більше снарядів, більше можливостей бити в тилу ворога. Друзі, це вся інформація. Особливо зверніть увагу, подивіться, якщо будуть збори по Харкову, хто збирає, щоб допомогти людям, точно підтримати. Надзвичайно трагічні, страшні відео. От, дуже прошу, зробіть донат. Ми з вами теж збираємо на ен пе зе. Купуємо три дрони за два мільйони, і нам уже остання сотня тисяч залишилось зібрати. Давайте зробимо прямо зараз. Ну, а питання в мене дуже просте, воно відноситься до Монголії. Як вважаєте, монголи заарештують Путіна чи ні? Або навіть так, чи знайдеться зовнішня сила, яка натисне на Монголію, щоб вони заарештували Путіна? Як гадаєте, посадять, не посадять? Монголія буде на стороні добра чи все-таки буде підігрувати Путіну? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, ну і зробіть донат. Це важливо, буде горіти ще один російський ен пе зе. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.